Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас нова рубрика – це тег з подругою. І сьогоднішня тема буде м-м, про троянди? Не зовсім. Про парфуми, про парфуми дитинства, школи, знань. А це будуть ностальгічні спогади. Тож починаємо цей тег «Парфумерні спогади». Let's go! Познайомлю вас зі своєю подругою. Ми вже дуже багато років знаємо одна одну, і наше знайомство сталося в одній з українських столичних компаній, де ми і почали говорити про парфуми, і це переросло в нашу дружбу. Тож вітаємо Іру і далі почнемо цей тег саме з неї. І почнемо ми з першої категорії – це парфуми дитинства. Іра, розкажи, які для тебе асоціації з порою дитинства, ароматами, нотами?
Перш за все, хочу сказати, що моє дитинство пройшло літні канікули в селі переважно, тому для мене це асоціації з запахами природи, як, наприклад, запах конюшини, запах скошеної трави, запах трави після дощу, взагалі запах сіна, запах троянд кущових, таких маленьких рожевих, і запах, мабуть, кульбаби на полі, і той мед, яким робили з цієї кульбабки, тому асоціації такі. І, наприклад, для мене парфум, що асоціюється відразу у мене з періодом дитинства, з літом, з селом, це Calvin Klein Truth.
Угу, цікаво.
Він незвичний, тому що у ньому поєднана ваніль, яка не кондитерська, не гурманська, більш така як приправа, разом з конюшиною, разом з квітами. Це все наскільки органічно поєднано, що воно звучить на шкірі дуже цікаво, шлейфово, дуже природньо і взагалі у дощову погоду цей парфум неймовірний. Тому раджу всім спробувати, тому що він справді нагадує ось дитинство.
Дитинство для мене це теж про траву, про якісь а, такі нотки дерева і дуже-дуже багато шипшини. Donna Karan Be Delicious. Це троянда, піони. Вони тут дуже свіжі, на яблучній підложці з такою ноткою м- трав'яною. Такий аромат свіжо-квітковий. Обожнюю, обожнюю ці парфуми. Вони мені реально нагадують а, садок в селі, а, де дуже багато квітів, а також дуже багато груш. І це буде аромат номер два в цій категорії. Це Giulietta Has a Gun Pear Incorporated.
Це такий дюшес, це ще не стиглі груші, які ми так полюбляли їсти в дитинстві. Можуть бути аромати, пов'язані з літнім дощем, якісь такі вологі. Але, чесно, я поки не зустріла саме м- цю ноту в парфумерії, яку б я реально назвала ностальгічною.
А тепер перейдемо до другої категорії, трошки постарше. Це школа, навчання, книги, екзамени, універ. Тож, а, які ноти це для тебе?
У мене відразу приходить на пам'ять це е, такі аромати, як Moschino Hippie Fizz, видно, так?
Так, так, все видно.
Аромати цитрусові, аромати з квіткові цитрусові, але такі свіжі, так? Е, в мене асоціюється з школою з універом, тому що в той час, по-перше, я використовувала такі аромати, і до них також можу віднести Anna Sui Secret Wish. Цей аромат пахне, наприклад, е, наскільки приємно фруктово, що навіть бджоли злітаються на цей аромат, коли ти його наносиш на шкіру.
Для мене школа – це м, такі цікаві досить спогади. Чомусь в мене перша асоціація а, з вчителем географії, який прям обливався цим Фаренгейтом. Просто, я не знаю. Для мене тепер цей парфюм а, тільки на зрілих чоловіках, а, вчителях, і взагалі не бачу на молодих чоловіках цей парфюм. Але це така ось моя е, асоціація. Щодо школи, для мене взагалі ноти школи – це книжки з бібліотеки, якісь старі, трошки, можливо, затхлі. А, мабуть, це аромат від Byredo бібліотек. Там є така нота сливи, а, ось дуже багато такої, я не знаю, припиленої сливи разом з мускусом. Досить цікавий, тихий аромат на моїй шкірі. І от для мене це реально бібліотека, така старенька. А ще для мене дуже знаковий парфум у мене є ось в такому відливантику, це Tom Ford Black Orchid. Я його внесла саме а, у цю категорію, тому що моя перша стипендія пішла саме на цей парфюм. Так, я начитала, що це просто нереальний аромат. Звісно, я його замовила, довго чекала, а потім була в шоці. Він такий складний, він цікавий, але не для молодої дівчинки, як мені тоді здавалось. І я вам хочу сказати так, це аромат класика. Він не для кожної, не для кожного. Але це для мене ностальгія, тому що е, саме перша стипендія і такий крутий аромат, який потім відкрив двері до світу парфумерії. І далі я просто, як crazy, почала знайомитись з усіма парфумами.
А, тож перейдемо до третьої категорії. А третя у нас категорія найбільш романтична. Звісно, це про кохання. Перше кохання, почуття, от те, що навіює ось цю, а, я не знаю, невинну, чисту, а, любов.
Ця категорія так, така цікава, її можна навіть об'єднати з категорією весняні парфуми, парфуми там для теплих днів і разом з тим парфуми для кохання, для, для першого кохання.
Коли все розквітає, ми теж розквітаємо.
Так, ми розквітаємо також. Для мене це ноти, перш за все, це квіти, звичайно, тому що, ну, жінка-квіти, це, це очевидно, так? Для мене це піон, троянди. Е, причому троянди в основному це або знову чайні троянди такі на кущику маленькі, ароматні, або м, рожеві, білі, ось, ось троянди ніжні, так?
Мгм.
Потім, е, до прикладу, вишневий цвіт. У мене відразу асоціація знову-таки весна, закоханість, ці всі дерева, що квітнуть. І номер один парфум у цій категорії для мене це Lanvin Pêche. Все є і бузок, і квіточки, і піони, і все. І він такий легкий, він дуже привабливий, завжди е, шлейф запитують, що це. От, е, парфум універсальний, і я думаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків жінок або його мали, або його тест. Потім ще Шанель Eau Tendre, Шанель Chance Eau Tendre.
Мгм.
Далі йде, ось покажу, Miss Dior Blooming Bouquet. У мене випуск цього року.
Ага.
Ось він пахне мускус, троянда, дуже ніжна, дуже така акварельна троянда. Взагалі композиція акварельна, нестійка, але дуже приємна.
Для мене насправді асоціація схожа, це теж про троянди, і про це я розповім трошки пізніше.
Іра, я теж з тобою згодна на тему кохання, перших почуттів. Це реально троянда. Троянда біла, така невинна, недоторкана. І для мене це парфум, ось такий в мене мініатюрка, це Валентіна Верде. Її вже немає, це, можливо, був limited edition, або просто вже не випускається, вона така зелененька. Це біла троянда а, з такими м, дуже пружними, сильними зеленими стеблями. От я вам просто покажу таку дуже молоду, красиву троянду. Для мене це теж таке уособлення, ностальгія за е, першими побаченнями влітку. А також я б додала декілька парфумів, які для мене теж на тему кохання. А, це Byredo Young Rose, це теж троянда, а, досить така Ніжна, делікатна, сидить не близько до шкіри, а прямо от буде у вас шлейф свіжо зрізаної молодої такої тендітної трояндочки. Моноаромат, але все ж таки має право бути на вашій поличці. І також я б додала сади Ермесу, і от мені подобається Летоїт, якщо правильно назвала. Ось тут десь зверху покажу його. Для мене це аромат такий зелень і знову троянда, але рожева, вона вже пахуча, вона така сонячна. І для мене це теж такий ностальгічний момент з минулого, бо пам'ятаю ці парфуми саме в той час.
А, перейдемо з тобою до наступної категорії, і це робота. <laughs> Arbeiten, arbeiten.
Так.
Отже, е, які в тебе асоціації з парфумами на роботі? А, можливо, є якісь історії?
Угу. Дивись, про роботу це завжди про строгість, про, е, я не знаю, про такий настрій специфічний, так, не на розваги, <laughs> а на, на роботу. І налаштуватися на цей лад можливо тільки, якщо є парфум, які тебе не відволікають, так? І в мене, наприклад, відразу тобі розкажу історію, а потім приклади парфуму.
Мгм.
Історія в мене була така, що в мене є один парфум, який асоціювався з моєю начальницею, яку я не, не дуже долюблювала, так скажімо.
Ага.
І у неї на той час був якийсь такий аромат, такий солодкуватий, але в той же час пачулі, там щось таке намішане. І я потім дізналася, що в неї був Gucci е, Eau de Parfum, його, здається, вже не випускають, він знятий з виробництва. І в мене він асоціюється з роботою тільки через те, що, так, що він в офісі був завжди в коридорі, і я його завжди відчувала. Але аромат приємний сам по собі. Моя начальниця не дуже приємна була, але аромат приємний. Так.
Така цікава асоціація. Е, приємне з неприємним зустрілися.
Так, так. І, і таке потрібно, знаєш, щоб оцінити. Щодо моїх особистих, Prada Iris, який в мене всі,
Мгм. Так.
так, тому що це аромат чистоти, аромат ем, пудровості, але такої свіжої пудровості.
А, тиха розкіш, аромат тихої розкоші.
Я думаю, що цей аромат ідеально підійде в цю категорію, тому що це якраз тиха розкіш, там і по вартості розкіш, ем, ну, вартість як Шанель, <laughs> так, по нотам розкіш, бо там дуже гарні витончені ноти, звучить дуже дорого на шкірі, там ще у базі є бензоїн, який додає оце таку смолистість, такі бальзамічні відтінки, це дуже цікаво.
<laughs> По всім показникам. <chuckles> Мгм.
І його навіть порівнюють з шанель дев'ятнадцять. Я не погоджуюсь, тому що шанель дев'ятнадцять більш грубий, більш такий напористий, як то кажуть. А цей аромат такий справді офісний, він не буде нікого відволікати від роботи, ви будете приємно пахнути і взагалі раджу. Так само, як і Нарцисо Родрігес, до прикладу, це або Муск Нуар, ось, або той класичний, що всі знають, там в рожевій пляшечці і в чорній, обидва, в принципі, вони
Мгм. Тобто це те, що ти носиш і нікого не задовбе в плані...
не задовбе ні тебе, ні навколишніх, так.
А який же для мене це парфум, який не буде дратувати інших людей? А я думаю, що це всі парфуми одеколони від Jo Malone. Вони настільки делікатні, офісні, нікого не будуть дратувати, але будуть трошки показувати себе іншим. І хочу показати вам одразу свій, це Wood Sage Sea Salt. Для мене це такий цікавий парфум тим, що це асоціація як з відпочинком, так і досить чимось таким спокійним, врівноваженим і світлим. Для мене це от ідеальний варіант на офіс, де ви зможете себе почуватись врівноважено, колеги не будуть дратуватись, і від вас буде дуже приємно пахнути таким трошки моря, кедру, а, такий дерев'янистий, ніжний аромат.
До наступної, верніш, категорії, це парфуми про натхнення, про творчість, про те, що тебе буде стимулювати взагалі от розвиватися, щось робити в цьому житті. Тож, які це парфуми, які ноти для тебе?
Дуже цікаво, так як я творча особистість, мені подобаються незвичні парфуми в цій категорії, або ті, що, ну, дивно звучать, або ті, що мають там, я не знаю, спеції, смоли, щось таке, пов'язане навіть ем, ну, з якимись, е, я не знаю, магією, щось таке.
М?
Е, наприклад, перший парфум – це парфум чоловічий, але також е, ось Comme des Garçons, двійка, так?
Ага, Піка. Мгм.
Е, бо це саме Comme des Garçons Men, а є ще Comme des Garçons двійка, він унісекс.
Що, жіночі.
Так. І оце обидва аромати, які пробуджують креативність, допомагають налаштуватися на креативний лад. Взагалі дуже оригінальні парфуми. Там, якщо подивитися пірамідку, там скільки всього замішано. Це для мене духовність, творчість, релігійність, філософія і Японія. Одразу перейду до наступного, це буде Serge Lutens, Chergui. Один із топів з того, що купують у Сержа Лютанса, це саме ось Шергі, і там ще Арабі, там щось ще було. Ось це для мене про подорожі у минуле, і не тільки це про подорожі у Марокко, у ті країни, там, де там піски, Сахара, ось таке. Е, і навіть він створювався з, таку, з таким задумом саме про, про ці дальні подорожі. Ось для мене це ідеальний парфум для спогадів про минуле. Так. Далі наступний парфум – це Shalimar Guerlain, той, що саме парфумована вода. Це парфум для мене про вінтаж, про театр, про минуле століття. Знову таки, дуже відомий парфум, який усі знають, усі, мабуть, тестили і це Tom Ford Black Orchid, звичайно, звичайно, тому що, тому що ну, це незвичний парфум.
Так.
Хто його е, знає, всі тобі скажуть, що це незвичний. Там від кохання до ненависті.
Це правда.
Тому що для мене особисто він пахне так, мокрою землею, чимось відьомським, магічним, усе разом, і це все дуже шлейфово, і це все дуже оригінально, смачно, спокусливо, усе разом. Тому це для мене номер один в цій категорії також, тому що ну, з таким парфумом е, хочеться більше, хочеться <laughs> щось відкривати, творити і так далі.
Я обожнюю також цей парфум. А, в моїй підбірці він трошки в іншій категорії, але я повністю погоджу, щось казкове.
Так.
От ти починаєш вірити в те, що от, о, реально щось, а, буде в твоєму житті, м, зараз позитивне, якась магія, щось станеться.
Хочу вам показати декілька парфумів, які мене мотивують, заряджають, а, надихають. Number one – це ось такий червоненький Hermes. Це такий енерджайзер, це ревень, це якісь червоні ягоди. Він такий, знаєте, як от ви хочете зараз якесь смузі ягідне, таке, щоб побільше соку, таке, щоб воно кисленьке було. Ось це воно. Дуже приємний, компліментарний аромат. Для мене це заряд бадьорості. Я його наношу, я хочу одразу бігти, щось робити. От прям він такий, знаєте, заводить на справи просто на ура. Одразу починаєш думати над якимись ідеями, щось робити, цікавити себе і людей якимись креативними ідеями. Угу. І ще для мене натхнення – це коли ти в якомусь дзені, в гармонії з собою. Для мене це аромат Elixir for Her від Барбері. Це солодкість, це тема така, знаєте, Дуже багато полуниці у вершках, але така дуже натуралістична, не хімозно звучить. От хто полюбляв колись, влітку були такі коктейлі з полуничкою або ж з малиною, з таким дуже жирним молоком їх робили ці коктейлі. І, і от це той самий запах. Він мене відносить в таку гармонію, бачите, трошки в дитинство в Криму, а також в гармонію з собою. І коли я наношу цей аромат, для мене це ностальгія а, за тими часами, що ти просто дивишся на гори, ти просто п'єш оцей мілкшейк і розумієш, що все в житті класно і все добре. Дякую вам, що були зі мною, разом з нами. І ми обов'язково ще побачимось в цій чи іншій рубриці.
Дуже дякую тобі, Іра, що підтримала мене з цим цікавим тегом. Сподіваюсь, не востаннє. І ми обов'язково зустрінемося за парфумними такими посиденьками і проговоримо, можливо, Comme des Garçons.
Так, Наталі, дякую дуже, бо справді цікава тема, і так от розкривати свої спогади, це завжди цікаво, і пов'язати їх з парфумами, тим більше, якщо ти там парфумерний, парфумерний маньяк, любитель і так далі. Тому дуже було приємно з тобою поспілкуватися, і також я е, хотіла би почитати внизу коментарі твоїх підписників чи глядачів, е, як вони думають, що у них в цій категорії, було б дуже цікаво послухати.
Так, одразу скажу фоловерам і всім, хто дивиться, пишіть в коментарях, можливо, є якісь питання про якісь парфуми, як вони тримаються. Можете запитати, і ми обов'язково разом вам надамо відповідь. Тож, ставте лайк цьому відео.
Так.
Ми такі гарнюні тут, так що <laughs> не скупіться. Так, і до наступних зустрічей.
Так.
Па-па!
Па-па!